Уже готова для відвідин зимова країна на ВДНГ. 9 грудня остаточно відкриють ще кілька розважальних локацій, але вже нині там виблискує вогнями новорічна ілюмінація, вражають красою ялинки, малеча та дорослі приходять заради позитивних емоцій і набратися снаги для здійснення мрій. Все енергоощадне, але економити на мріях, особливо у складний час, не можна, стверджують організатори, розповідає Олена Астахова.
Яка у вас є мрія? Питає казковий ельф маму та її доньку, які приїхали до фабрики мрій у зимовій країні на ВДНГ. Під час невеликої подорожі дівчинка усвідомить, що до здійснення бажань треба докластись.
Він відчув тут всередині іскру, так, повірив в себе та подув, і його чарівний вогонь загорівся.
Дівчинка пройде кількома майстернями та візьме участь у створенні новорічної кульки, яка залишиться на ялинці мрій. Карина ще іменинниця, і її бажання, напевно, підтримують усі українці.
Щоб закінчилася війна і всі були вдома.
Її мама зробила такий подарунок донечці, бо розуміє, що дитинство відкласти не можна. Воно триває просто зараз і має залишити по собі незабутні враження.
Діти все одно ростуть, все одно їм потрібні якісь позитивні емоції, і де їх брати, як не в таких місцях. Для дитини, яка живе на даний час в Україні, ми повинні здійснювати їхні мрії також.
Не лише діти, а й дорослі поринають у світ новорічної краси.
Дуже гарно, казково, гріє душу і дає надію і віру в майбутнє. Завдяки нашим хлопцям ми можемо зараз бути тут і насолоджуватися цією красою.
Цього року, попри війну, вдев'яте зустрічає відвідувачів зимова країна на ВДНГ. Зараз, під час найдовших ночей і після торішніх блекаутів, заворожують різнокольоровими вогниками нарядні ялинки, каруселі та й усе навкруги. Ідея цьогорічної зимової країни – поділися світлом. Організатори забезпечили усі локації генераторами, але не тільки у цьому їхня ідея.
Зараз дуже важкі часи, і ми маємо об'єднуватися, і ми маємо підтримувати одне одного. І тому поділитися з позитивними емоціями, поділитися посмішкою, підтримати одне одного, поділитися теплом і підтримати оце про це світло, про внутрішнє світло.
Традиційно центральна розвага – величезна ковзанка.
Ковзанка більша, вона 2500 квадратних метрів. І вміщає загалом ковзанка 400 людей зараз.
У зимовій країні працюватимуть 20 локацій. Із 27 грудня до 7 січня на центральній площі біля ялинки проходитиме фольклорно-етнографічна вистава про традиції Різдва, Маланки та Водохреща. Також відбуватимуться благодійні заходи в Universal Hall на підтримку 5-ї штурмової бригади. Це у 6-му павільйоні. Тут пройдуть камерні виступи, оркестрові концерти, мюзикли і шоу. Цьогоріч організатори відновили павільйон крижаних скульптур. Його відкриють 9 грудня. Нині там тривають останні приготування.
100 тонн води перетворили на прозорий лід. Тут можна буде побачити 15 крижаних скульптур. Але цього року під час відвідин павільйону буде змога послухати аудіовиставу і отримати зовсім нові враження.
Ідея полягає в тому, щоб не бути байдужими і побороти негатив, побороти байдужість, побороти зло.
Цьогорічна новинка – ілюмінаріум біля оранжереї. Він засвічує свої вогники, коли темніше, дарує світло і тішитиме око довгими зимовими вечорами. На території зимової країни на час повітряних тривог будуть відчинені три оснащені укриття у павільйонах – 1, 5 та 13. Зимова країна запрошуватиме гостей аж до 17 березня. Олена Астахова, Максим Костенко, Факти ICTV, Єдині новини.